Люди у бронежилетах з автоматами, яких у четвер бачили у Лозовій, це спецпризначенці, які відпрацьовували місто. 24 березня тут перебував обласний спецпідрозділ Національної поліції. Гості ще зранку зареєструвалися у Лозівському відділі поліції, розповів його начальник Микола Пономар. Гості вибірково перевіряли автівки, шукали в них зброю, виявляли на вулицях підозрілих осіб. Це загальноукраїнська операція, яка спрямована на запобігання майнових злочинів, пояснив начальник поліції.
Тому йде відпрацювання не тільки у нас, а це все йде по державі. Зараз проходить операція по боротьбі з цими майновими злочинами. Це загальнодержавна. Ну а на основанні цієї загальнодержавної було залучено цих осіб для того, щоб провести ці заходи в місті Лозовій район.
Перевірка тривала день. Спецпризначенці доставили до відділу поліції дві автівки. Їх поліціянти перевірили, але протизаконного нічого не виявили, підсумував Микола Пономар.